А зразу на наступний день, ще не повністю відійшовши від попереднього виступу, Василь Марущак, але цього разу у складі всього цвіту кульбаби, з'явився на відкритті нового пабу у Івано-Франківську, а саме «Панорама Паб». Ми прийшли трішки швидше і потрапили на процес підготовки учасників гурту до виходу на сцену. Як в нашому місті зазвичай трапляється, відкриття нових закладів відпочинку приваблює багатьох людей. Цей раз не був винятком. Чутка про те, що Івано-Франківську відкривається справжній паб, облетіла наше місто вже давно. Тому всі тільки й чекали цієї події. Чекали як і прості відвідувачі, так і музичні колективи. Тому що вони знали, кожен справжній паб просто зобов'язаний забезпечити відвідувачів у своєму закладі живою музикою. У «Панорама пабі» для виступу будь-якої музичної команди для цього є все. Таким може похвалитися далеко не кожен громадський заклад. За минулий тиждень там вже зіграли і «Цвіт Кульбаби», «Інший світ», а також гості із столиці Animal Station. А тепер про підготовку музикантів. Звичайно, що кожен виконавець має свій сценічний костюм, в який він і переодягається перед виходом на сцену. І від нашої камери не сховались і цього разу. На виступах кульбабівців присутні і чарівні дівчата, які супроводжують музику танцями. Їм також потрібен час для підготовки. І нарешті після цього перевтілення всі вони виходять на сцену. Але й це ще не все. Відразу грати ніхто не почне. Потрібен час налаштувати інструменти. Хто настроює гітару, хто бас-гітару, хто приміряє на себе баян. Та й просто водички ковток зробити не зашкодить нікому. Ну що ж, почали. Глядачі вже зачекались, хоч тут і є чим себе зайняти. Чи то розмовою з друзями, чи то пиво випити, але все ж таки, чекаємо цвіт кульбаби. Як і очікувалось, на танці дівчат збіглись подивитись усі. А дехто після певної кількості пива ще й їм вирішив допомагати. В загальному по реакції людей можна зробити висновок, що сподобалось усім. І, звичайно, і тут не обійшлось без хорових співів.